Всім привіт. Ріо, друже. Хельсінки відстав за не, бо на старе дуо. Тихо. Тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Привітики. Хе. Мене ж підселили в першій операції. Пам'ятаєте, коли ще Берлін нами командував? Пам'ятаю? Пам'ятаю. Маємо подивитися на групу і знайти сіру шляпу, передав професор. Я сюди і ви троє. Токіо, Токіо, ти наверх, щоб ніхто не прийшов. Я сюди, я сюди. А де Хельсінкі? О. Про що поговоримо? Про Берліна. Славний, славний воїн, так? Так. Ех, хотіли повернути його до життя. Командував нами в першій операції. Дуже люблю Берліна. Я так само. Ех, щось нема тут шапи. Гей, я. Ха. Ха. Ха-ха-ха. Ідемо звідси. Шляпи нема. Ідемо. Ти наверх, Ріо, ти наверх. Так говоримо сюди. Палермо. Сюди. Так от шафа. Шляпа ззаді. Палермо. Точно. Беремо шляпу і я пішов. Почекай мене. Ви куди? Ха. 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 І я самий перший. Я другий. Я третя. Четверта. П'ятий. Шоста. Сьом. А я сьомий. А я сьомий. Я сьомий. Берлін? Пушки в бойову готовність це може бути. Дух. Ви чого? Це ж я, ваш дух, Берлін, ваш командир. Віддайте шляпу, яку ви мали знайти для мене. І я піду звідси, я дух помершого. О, дякую за мою шляпу. Я пішов. Ти це бачив? Ви це бачили? Ви це бачили? Дух Берліна. Я в шокі. Шокінес. Ой, ти тренерила. Палермо! Дихання.
Палермо, більше нас так не лякай. Я теж дуже злякалась. Не страшно. Я таке в снах бачив. Денвер, ти таке реально бачив? Звісно, що я таке бачив. Ну добре, у нас попереду пограбування поліцейського участку. Там є багато золота. Звісно, звісно, ми пограбуємо поліцейський участок. Тим більше зі мною, бо я ж Ріо. Ну, тим більше зі мною, бо я ж Ріо. Це добре, що мене таке назвав. Я собі знайшов таке круте ім'я. Так, круте ім'я Ріо Ріо. Ну, ми все одно не знаємо настоящих імен один одного. Я так само не знаю. Ну добре, будемо закінчувати. А ви підпишіться на канал. А ви будете таким самим духом, як Берлін. Всім па-па і підписуйтесь на канал. Бо я дух Берліна.